Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. І це нове розважальне відео з участю українських селян, з участю українського вільного народу. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк та залиште якийсь комент у коментарях. Якщо не знаєте, що залишити, напишіть просто «Слава Україні», а я вам відповім «Героям слава». І так ми будемо поширювати український контент разом. Так, дивіться, що ми тут зараз бачимо. Скажу, що це наймасштабніша битва з моїх усіх розважальних експериментів. В нас тут чотири тисячі селян українських, і в нас тут тисяча, давайте подивимося, якого непотребу. Так, дивіться, ось це офіцер російський. Дивіться, дивіться, він тут стоїть, заховався за своєю охороною. Ну, хто там охороняє е, найголовнішого з от того непотребу? Дивіться, е, охороняє його якась там е, структура, яка займається охороною того, що е, навіть гидко у руки брати. Ну, охороняє, то охороняє. Добре, дивіться, в нас це будуть вітязі. Вітязі. А, дивіться, ось це в нас донські козаки. Е, ну, я гадаю, що це можна сказати, що коли в них залишилась вся техніка е, тут в Україні, вони вже побігли до себе додому. І коли українці вже дійшли до того місця, де е, любить сидіти оце, е, то вже немає ніякої техніки. І просто вони сіли на коней. Вони прийшли у якийсь колгосп. До речі, ви знали, що е, досі е, колгоспи є, є у них, у цій Запоребріковій області. І вони віддають там просто нереальні якісь відсотки державі. Ну, не знаю. Ну, дивіться, в общем, танки в них закінчилися, і вони сіли на коней. <laughs> Так що це танкисти на конях. Нехай буде так. Дивіться, це А, <laughs> це порабощений е, народ, е, який теж хоче, ну, хоче дивитися телевізор і дуже хоче захищати свого фюрера. Дивіться, ось він тут стоїть, а вони такі: ми за нього, ми за нього, він найкращий. Але коли на п'ять метрів до них приблизився е, наш український козак, то вони одразу, дивіться, <laughs> я навіть не помітив, вони перейшли на бік України і одразу почали вчити паляниця, як кажеться. Я навіть не можу сказати, як вони це говорять. Вони це говорять дуже комедно, подивіться в інтернеті. <laughs> Та, хоча, думаю, ви всі вже дивились. Дивіться, вони одразу підійшли, перейшли такі, такі, в мене прабабуся була українка. <laughs> Ну, десь так, десь так вони себе почали поводити. Ну, це, не знаю, це, мабуть, мобілізовані чи якась там, ну, ті недоїдки регулярної армії, е, пікінери. А це, а це, дивіться, це схід, це ті, хто люблять овечок. <laughs> Ось, бачите, які вони джигіти повиходили у таких вбраннях кумедних. І такі, такі дон-дон хочуть захищати свого фюрера. <laughs> А він, дивіться, стоїть такий, м-м, гадає, що його захистять. Ну, то дивіться, в нас тут тисяча захисників типу, типу оцього ось, оцього ось. Того, що посередині, того, що гидко чіпати. Тому, дивіться, зараз буде протистояння чотири тисячі представників вільного народу і тисяча представників е- <laughs> відірви і викинь. Тому вже зараз будемо вимикати режим миру. Я вас познайомив з усіма слоями, які ми ось тут от бачимо навкруги. І я гадаю, це буде дуже круто, дуже епічно, як завжди. Тому ми вже, друзі, будемо починати. Якщо ще не підписалися, обов'язково підпишіться, тому що я бачу, що мене дивляться дев'яносто відсотків українців, але двадцять відсотків з тих, хто на мене дивиться, підписані на мене, а вісімдесят українців відсотків не підписані ще, тому, будь ласочка, підпишіться на цей контент. Це все для вас. Так, добре.
Е, давайте я, мабуть, виділю ось цих спочатку, щоб направити їх. Так, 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 так. Ось, ось так. З козаком. І будемо вимикати режим миру. Як він тут вимикається в нас? Щось я вже забув. А, ось, є. Давайте, давайте. О, як підвисає трохи. Дивіться, дивіться. Ну то круто, круто. Давайте, селяни, давайте. Давайте, давайте. Куди пішли, куди пішли? Вони тут. Бій, бийте, бийте фюрера, де він тут? Немає. <laughs> Вже немає. Що, що, вже закінчилося? Вже закінчилася оця, оця тисяча? М-м, ого. Скільки в нас залишилося? три тисячі шістсот чотирнадцять. Ну, то все. Ну, не знаю. То було більше слів, знаєте, більше ми готувалися до цього, там збирали людей, а десь відсотків <clears throat> дев'яносто п'ять навіть не торкнулися, не торкнулися, розумієте, орка, щоб потримати його просто за шию. І це дуже-дуже прикро. Але вже як є. Так, так, я реально довго готувався до цієї битви, планував, планував, а вона ось так і закінчилася. Що мені здається, якщо українці отак зібруться, зберуться, точніше, то вони отак просто, одним махом дійдуть до того непотребу. Просто там усе рознесуть, влаштують там а, Майдан, революцію, все, все разом, просто <clears throat> знесуть, візьмуть там по одній кирпичині а, червоній, принесуть додому і будуть просто пам'ятати, як це було гарно. <laughs> І все. Е, так, але, але там якісь правила, якісь міжнародні, і ми не можемо так зробити, на жаль. Але все, все, все може бути, все може бути. <laughs> Ну, друзі, ось такий контент був, так, ось такий випуск розважальний для вас. З вами був Сашко. Бажаю нам всім з вами перемоги. Е, ну, я знов-таки нагадаю вам, що підпишіться, поставте лайк, напишіть комент, будь ласка, це дуже важливо. <laughs> Когось я, мабуть, вам нагадую. Так часто Е, говорю про те, що треба підписатися, але це реально дуже важливо, і це е, поширює, поширює український контент, піднімає мій канал. А якщо, ну, ми всі хочемо, щоб українською е, звучало набагато більше каналів, і, звичайно, що треба їх підтримувати. Я сам підписуюся постійно на українські канали, ставлю їм лайки, пишу коменти. А, просто, просто щоб підтримати людину. Тому що знаю, що а, будь-який проєкт займає дуже багато часу. А, дуже багато часу, і тому треба підтримувати людей. Також, друзі, хто хоче підтримати мене якимось донатом, також можете, можете переходити у описання, опис під цим відео, <clears throat> може скинути, скинути мені щось. Зовсім а, недавно я купив вже собі новий П К, тому я й можу влаштовувати такі масштабні битви чотири тисячі на тисячу. Звучить дуже гарно. Саме для вас, і ви мені дуже допомогли. Так, на комп'ютер зібрали донатами тисячу сто гривень. Дуже круто, дуже всім дякую. Але все ж таки, якщо хочете мене підтримати, буду вам вдячний. Ну що ж, друзі, до побачення. Слава Україні, героям слава, слава З С У, усього вам найкращого. Чекайте нових прикольних відео, де український вільний народ розбирається з отим непотребом. До побачення.